Ось в такому стані я знайшла маленьку Жулю, якій 3 рочки було.
Скалічені тіла домашніх тварин вже тривалий час знаходять у себе на подвір'ях жителі селища Сурсько-Литовське. Кажуть, нищить нещасних звірят їхній сусід, ба більше орудує разом зі своєю матір'ю.
Маленьку собачку, взагалі цуцика трьохмісячного, вбив та заховав труп десь з мамою. Тому що мені сусідка Людмила подзвонила, сказала, він стояв у себе в дворі біля сіновалу та стріляв мені у двір. Заскавчав маленький песик, я приїхала з роботи, песика вже не знайшла. Ось таким знаряддям праці приходив до мене сусід, але потім йому щось завадило, він кинув його у кущі. Досить така важка залізячка.
Зі слів сусідів, чоловік спочатку стріляв із пневматичної рушниці по птахах, потім став цілити по цуценятах і кошенятах. Згодом стали знаходити пошматовані тіла тварин. Кажуть, звірята жорстко замордовані.
Мене попросили прийти подивитись, бути свідком того, що з песиком. Я прийшла, песик весь в дробі, пробита шия, вся в цих кулях, і мало того, ще сказали на експертизі, що собаку били прикладом або чимось по голові і кололи шилом у живіт.
Зробили розтин. У ході розтину було з'ясовано численні гематоми підшкірні. Також був розрив селезінки, закриті черепно-мозгові травми, які призвели до крововиливу головний мозг.
Люди кажуть, у своїх власних оселях в безпеці не почуваються, бо над головами свистять кулі.
Заходжу сюди, чую хлопок, підіймаюсь вище, чую хлопок і бачу білий кіт у крові, у нього прямо посеред лоба між очей куля.
У жінки троє онуків. Вона старається не випускати їх на двір, бо бачила, як сусід цілився у дитячий посуд, яким гралась малеча.
Он купил ружье.
Він купив зброю, ходить з нею, одів окуляри, навушники і ходить собі. Ну коли він вже почав стріляти, а у мене діти грались у дворі, тільки пішли. А він почав з того місця стріляти по їхнім іграшкам. Ось так воно стояло. От бачите, тут є вм'ятини, і тут пару вм'ятин. Ну як? Я кажу, хай поліція собі розбирається.
Люди розповідають, сусідська родина чинить страшні речі вже понад 10 років. Тетяна пам'ятає, як ще малою стала жертвою їхньої жорстокості. У двір підкидали мертвих каченят і звинувачували в усьому їхнього собаку.
Коли я була маленька, вона приходила і забирала наших котів. І казала, або ви самі їх вб'єте, або я їх заберу. Потім розповідали, що кіт їй всі руки подряпав, а я ж кажу, звичайно подряпав, вона ж його вбивала.
На питання, де знайти кривдника тварин, місцеві вказують ось на цей будинок. І як ви бачите, я вимушена йти до розмови на чоловіка ось такому екіпіруванні, бо люди нас попередили і кажуть бути обережними, адже не раз бачили, як він цілиться не тільки по тваринам, а й наводить зброю на людей. Зараз ми намагаємось з ним поспілкуватись.
Сусіди, є хтось вдома? Скільки ми не гукали, ніхто з будинку так і не вийшов. Втім, у селі було чутно розмови та горіло світло. У місцевих є висновок ветеринара, де йдеться, яких страшних травм зазнала тварина. Звертались і до поліції, але, кажуть, кривдники продовжують свою справу. Правоохоронці повідомили, дійсно звернення від людей були. Втім, доказів причетності цієї родини до вбивства тварин недостатньо, тож притягнути до відповідальності чоловіка та його матір поки ще не можуть. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.